Друзі, ну що варто сказати? Іранські дрони «Шахід», вони збиваються і будуть збиватися достатньо ефективніше з часом. Потрібно просто набити руку, розумієте ж. Станом на вчора, на вечір, було збито вже 15 загалом шахідів. Станом на сьогоднішній ранок є інформація про 17 збитих шахідів. Так, над Одесою, знову ж таки, працювала тактика використання цих безпілотників росіян. Як я розповідав, що вони літають по двоє, плюс один дрон спостереження. Заходять на виконання бойового завдання росіяни. Координати прописані в GPS у цих дронів. Вони починають зниження, один дрон збивають, другий має завершити завдання. В Одесі, на жаль, у них вийшло його завершити, але головна ціль, підозрюю, що була не та, в яку потрапив дрон. Над Дніпропетровщиною збили два таких дрони. На півдні є інформація про збиття 5 дронів, друзі. Тому, дивіться, поступово збивати буде Збройних сил України більше. Тут важливо, що працювати по них будуть не тільки системи ППО, але й певні інші види озброєнь, більш дешевші, можемо так сказати, щоб ціна збитого дрона не була значно нижчою, ніж ціна, умовно кажучи, ППО, ракети протиповітряної оборони, яка вилітає на завдання по його знищенню. Тому, народ, шахіди не допоможуть росіянам, поступово будемо їх відправляти на шматочки. Дальність бачення, тобто вдається розгледіти ці дрони за 50 кілометрів, а почути за 25 кілометрів завдяки цьому звуку мопеда, який летить в небі. <coughs> От, є у них ще ударні дрони типу Мохаєр, якось так вони називаються, якщо чесно, не пам'ятаю транслітерацію, але вони типу байрактарів. І наразі саме активного використання таких штук не фіксуємо. Поступово будемо фіксувати, думаю, і знову ж таки будемо збивати. Тому слава Україні, ЗСУ сила, Україна переможе, друзі.